Мрію, щоб на світі не було війни, щоб збувались мрії з літа й до весни, щоб сміяло сонце в кожному дворі і лунала пісня зранку й до зорі. Десь далеко є казковий світ, там лелеки свій несуть політ, там образ немає підлості й брехні, там завжди лунають радісні пісні. Щоб любов зеленіла, квіткою цвіла, щоб на світі мама кожного була.
Сьогодні, коли свобода і незалежність нашої країни під загрозою, коли ворог намагається розірвати на шматки нашу землю,
ми, як ніколи, повинні бути сильні та єдині у нашій вірі та єдності.
День Незалежності – це свято пам'яті про минуле, гордості за сьогодення і віри в майбутнє.
Це день, коли серце кожного українця б'ється в унісон із рідною землею. День, коли слова «Слава Україні» звучать особливо щиро.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Привіт, мій солдате, герою! Я сьогодні до тебе пишу. Ти за мене стоїш горою. Дякую за ранкову тишу. Я вночі на коліна стану, помолюся за тебе Богу. Хай прийде перемога жадана і навіки затихне тривога.
Лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я для тебе співаю, Україна моя, і тобі відкриваю своє серце сповна. Нехай пісня ця ллється, мов джерельна вода, хай радіє, сміється моя рідна земля. Крапля по краплі стікає наш час, камінь на камені не залишає ворог серед нас. Але хтось його здолає. Ого, не, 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 незламна моя воля. Ого, не, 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 не скорюся нікому.
Покажіть но кухлик, той, що з краю. Продавщиця. Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку, смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Просто ми діти свого зросту, співай разом з нами, танцюй разом з нами, всі знають ці рухи, позбавимось напруги. Ай, буде круто, ай, ай, буде круто. Розтягни усмішку аж до вух, є що ще нема зуба. Головне, що в тебе є друг, найкращий.
Дякуємо кожному захиснику і захисниці за можливість сьогодні святкувати. Схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддав життя за нашу державу.
Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
З Днем Незалежності! Слава Україні!
Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.